Привіт! Сьогодні я покажу, як додати ефект відблиску. Для цього я використовую Adobe Photoshop CS4. Отже, передовсім нам слід додати новий шар. Після чого вибираємо інструмент Gradient, ось тут. Градієнт повинен бути від білого до прозорого. Натискаємо ОК. І, затиснувши клавішу Shift, малюємо ось таку лінію. Клавішу Shift ми затискаємо для того, аби наша лінія була 90 градусів. Ось таким чином ми отримуємо градієнт. І тепер ще додамо додатковий косий градієнт. Для цього використовуємо інструмент Ellipse, зменшимо трохи масштаб і намалюємо ось такий овал. Таким чином, щоб його лінія перетиналася з верхнім правим кутом. Ось так. Збільшимо зображення. Отже, бачимо, що тут вона перетинається. Тепер, використовуючи інструмент Gradient, знову ж таки, затиснувши клавішу Shift, малюємо ще один градієнт. Ось таким чином. Тепер можна виділення зняти. Ctrl-D. Отже, таким чином можна створити ефект відблиску. Звичайно, можна підправити інтенсивність, використовуючи параметр Opacity, тобто непрозорість, скажімо, зменшити, ось так збільшити трохи, приблизно на 90%. Наостанок дозвольте привітати вас з Днем української мови та писемності, який святкується сьогодні, 9 листопада. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!